Малята, погляньте, скільки снігу випало, який великий замет виріс.
Ой, і, ой-ой-ой.
Хто це ховається за заметом? Сніговичок.
Доброго дня, діти! У снігу мені набридло сидіти. Я сумую, плачу, друзів поряд не бачу. Ви мені допоможіть, сніговичків зробіть.
Допоможемо сніговичку, малята. Зробимо друзів, схожих на нього. Погляньте, якого сніговичка ми зробимо. Для роботи нам потрібні папір блакитного або синього кольору, три білих кружечки з паперу різного розміру, шапка, зрізаний трикутник, гострий помаранчевий трикутничок, носик, чорний фломастер, пензлик, підставка для пензлика, клей, клейонка, серветка. Спочатку слід викласти заготовки зображення сніговичка. Викладаємо знизу вверх. Найбільший і трішки менший кружечок – це тулуб. Найменший кружечок – це голова. Зрізаний трикутник – це шапка-відро для сніговичка і носик. Тепер залишається приклеїти фрагменти сніговичка до паперу. Далі беремо чорний фломастер і малюємо очі, гудзики сніговичку і ротик. Домальовуємо ручки сніговичку.
Дякую, малята. Скільки в мене друзів, відразу стало веселіше. Будемо співати і танцювати, з дітками грати.